вісімсот шістдесят гривень роблять чудеса. Ви подивіться на цих мамочок у декреті. Вони ж як шалені. Як получають свої вісімсот шістдесят гривень, у них же ж все надо, все надо. А за що купить? І зразу відкривається, е, чакри відкриваються бізнесмена. І пече, і варе, і продає, і садить щось, і робить відео, і монтує. І які відкриваються можливості у людей, коли їм дають всього лиш вісімсот шістдесят гривень. Як ви думаєте, правильно чи ні, що дають тільки вісімсот, чи треба більше, чи треба менше, щоб ще активніше дівчата стали працювати? Ану, напишіть свої думки в коментарях, а у мене до продажу, дивіться, як мої чакри відкрилися, коли я отримала вперше вісімсот шістдесят гривень. Дивіться, яка красота. Хочете купити, пишіть в особисті повідомлення. А також у мене є, де ж воно? А, я ж поливаю гейхера. Ось, за шістдесят п'ять.